От сімнадцяте століття.
Ну, то навіть не кивот, то вівтар, вівтар, вівтар.
Вівтар. Ну, але привезений, привезений з Польщі, так?
Бо кивот там. Так, то такі.
Ну, дуже красиво дивиться, так гарно.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава навіки Богу!
Дорогі, дорогий Отче, чи святкуєте ви сьогодні День Валентина?
Е, ну, ми питаємося ксьондза Андрія, як Римо-католицька церква святкує сьогодні?
Римо-католицька церква сьогодні в календарі має Мефодія і Кирила, молячись за Європу. Ми просимо миру, просимо благодати. З отцем, якого особливо на ходорівських теренах вітаю, хочу молитись через заступництво святого Йоанна Павла Другого і святої сестри Фаустини. Тієї любові нам треба. Любові на кожний день, не тільки один день і раз в році.
Так.
Ні, отче?
Не треба чекати слушної, ви знаєте, чотирнадцятого лютого там. Це світське. Це світське, людьми таке надумане, але любіться щодня. Робіть добро щодня, будьте добрі щодня, вірте в Бога щодня, звертайтеся до нього щодня. Ми сьогодні у Ходорові, ну це я проїжджаю. Тут священик Андрій, е, заїхав до нього на декілька, на декілька, реально, на декілька хвилин і далі продовжуємо їхати туди десь на Стрий, на Стрий до, до священика Михайла.
Так, настрій через, через Кохавину, Гніздичів, відповідно, гарні терени, бо я думаю, що отець не раз ще на ходорівські терени десь завітає.
В ту сторону. Приїду. Мені сподобалося, дуже, дуже гарно.
Бо в костелі я не раз кажу, тут в Ходорові,